Фрази шаблони у лікаря. Дякую за ваші коментарі. Вони дуже надихають на нові уроки. Дякую. Кекоза ле фа мале. Що у вас болить? Кекоза ле фа мале, кекоза ле фа -мале". ке Кекоза ле фа мале. Дове ле Фа мале. Де у вас болить? дове ле фа мале. Дове ле фа мале. Ми фа мале, куй. Ось тут болить. мі фа мале, куй. Мі, фа мале, куй. «О маль ді панча. У мене болить живіт. «О маль ді панча. О маль діча. О спесо маль ді теста» – У мене часто болить голова о спесо маль діста. О спесо маль di testa. Non mi sento bene. Мені погано. Non mi sento bene. Non mi sento bene. O la febbre. У мене температура. O la febbre. O la. Фембре оладосе я кашляю о ла ла о латосе СОНО тосе. СТАНКО Я постійно відчуваю втому. СОНО соно СТАНКО я постійно відчуваю в тому Соносемпрестанко. О проблемі ді куре. У мене проблеми із серцем. О проблемі ді дікуре. О проблемі ді куore. Дево андаре ін Оспедали. Мені потрібно до лікаря. Дево аре індали. Дево андаре ін оспедале. Мі ДЖІРА ла теста. У мене паморочиться голова. Мі джіра ла теста. Міжіра. La testa. Dobbiamo andare in ospedale. Мы повинні піти до лікарні. Dobbiamo andare in ospedale. Dobbiamo andare in ospedale. Adesso viene il dottore. Зараз прийде лікар. Adesso viene il dottore. Adesso viene il dottore. Prendi la medicina. Primi liki. Prendi la medicina. Prendi la medicina. Quante che non prendi. La Medicina, коли востаннє приймали лики, quante che non prendi la medicina. Quante che non prendi la medicina. Il dottore non mi a prescritto nessuna medicina. Лкар не прописав мені жодних ліків. Il dottore non mi a prescritto nessuna medicina. Лicр не прописав мені жодних ліків. Il dottore non mi a prescritto nessuna medicina. Ті, сенті бен. Ти почуваєшся добре. Ті, сенті бене. Ті, сенті бене. О. Маль дітеста. У мене болить голова. Омаль діте. Омаль діста. О. Маль, ді, теста. О, маль, ді, теста. О Маль, ді, стомако. У мене болить живіт маль ді стомако. О маль ді стомако. сенто долоре» Я відчуваю біль у «Іо сенто долоре. І далі вставляємо. Слово де у нас болить. Або показуємо пальцем. Io sento dolore. Сенто долоре alla schiena. Я відчуваю біль у спині. Сенто dolore alla schiena. Сенто dolore alla schiena. Sono allergico a. У мене алергія на. І вставляється слово. Sono allergico a. Sono allergico a. Alza il braccio. Підніміть руку. Alza il braccio. Alza il braccio. Alza la gamba. Підніміть ногу. Альца ла гамба. Альца ла гамба. Соллеваті ун по. Привстань. Підіймись трошки. Соллеваті ун по, соллеваті по. Коме ті сенті. Як ти себе почуваєш? Коме ті сенті. Коме як ті сенті. Ти себе почуваєш. Коме ті сенті. Мі сенто деболе. Я відчуваю слабкість. Місенто деболе, Місенто деболе. Даммі уна унапілола. Дай мені пігулку. Даммі. Уапілола. Даммі. Дай мені унапілола. Дамми унапілола. Дамми унапілола. Се ла фебре non calla piamate il dottore. Якщо температура не знижується, викличте лікаря. Se la febbre non cala, ki amate il dottore. Se la febbre non cala. Ki amate il dottore. Il dottor Vladcava è il nostro medico di familia. Doctor Vladkava nas semejný liker. Il dottor vatcava e il nostro medico di famiglia. Il dottor Vladcava e il nostro medico di famiglia. Per chiamare il dottore devi premere questo numero. Щоб викликати лікаря, тобі треба набрати цей номер. Per chiamare il dottore. Devi premere questo numero. Per chiamare il dottore, devi premere questo numero. Per chiamare il dottore, devi premere questo numero. Poi informare la mia famiglia. Vi potete avvisare i miei Poi informare la mia famiglia. Пой інформare ла моя фамілія. Коме ті сенті. Як ти себе почуваєш? Коме ті сенті. Il dottore non mi ha prescritto. Лікар не прописував мені ніяких ліків. Il dottore non mi ha prescritto nessuna medicina. Il dottore non mi ha prescritto, nessuna medicina. Mi sono fatta male. Non posso muovere il braccio. Я пошкодила руку і не можу нею рухатися. Mi sono fatta male. Non posso muovere il braccio, mi sono fatta male. Non posso muovere il braccio. Andiamo dal dottore. до лікаря. Do andiamo dal dottore, andiamo dal dottore. Ti senti bene, ti почуваєшся добре? Ті bene Ті mal di testa У мене болить голова. Омаль ді теста, testa діста. mal ді стомако. В мене болить живіт. O mal ді стомако. O mal di, стомако. Іосенто долоре. Я відчуваю біль у. І тут вставляється слово або людина показує вам пальцем, де болить. Іосенто долорем. Іосенто долоре. Сенто долоре алла скiena. Я відчуваю біль у спині sento dolore alla schiena. Sento dolore alla schiena. Mi sento debole. Я відчуваю слабкість. Mi sento debole. Mi sento debole. Dammi una pilota. Дай мені пігулку. Дамми унапила. Дамми пілола. Коме ті сенті? як ти себе почуваєш. Коме ті сенті? Коме як ті сенті? ти себе почуваєш. Коме ті сенті? Сей бравісіма! Ти молодець. Сей. Бравіссима! Ти чудова, сей, бравіссима! Дякую за урок!